Мій котик, бегемотик, вертольотик, я теж тебе люблю. Ну кидай трубку. Ну ти кидай. Ну все, мам, кидай трубку, бо на дівчину чекаю. Ну і що, що одружений? Чому ти ніколи мене не підтримуєш?
О, Франко! Купив квіти дівчині чи знову собі?
Квіти купив мамі, але треба ще якось це пояснити дівчині.
Добре, що тебе в той сезон холостяка не взяли, бо мені вже шкода тих дівчат.
Мене не взяли, бо я відмовився робити ось так.
А у мене з квітами взагалі проблем нема. Мені їх до пам'ятника приносять.
Фу, ти що, дівчатам даруєш квіти з-під пам'ятника?
Це все рівно краще, ніж Гоголь. Він їх на цвинтарі бере.
Хлопці, привіт! Цукерки будете? Трохи вологі, вночі був дощ.
В Гоголя не знайдеш двох речей: парної кількості квітів і україноцентричних поглядів.
Какая разница, конфетки-то вкусные.
Знаєте, яка різниця між нами? Нас шеви вивчають на уроках української літератури, а вас зарубіжної. І то завдяки чорту.
Чорту, я нічого спільного з Аваковим не маю. Я, на відміну від Авакова, Стерненку строк не підписував. А ви підпишіться.